Ну що, їдемо туди, де давно не були, а саме до Батьківщина мати. Їхали ми від метро Житомирська до метро Арсенальна, а вже від Арсенальної пішки йшли до самої Батьківщина мати. По дорозі ми зайшли на локацію Вічний вогонь. Тут ми помилувалися красотою лівого берега і свій шлях продовжили через Печерську лавру. Дійшовши до нашої локації, помилувавшись цією красотою зблизька, походивши, подумавши, що нам потрібно наш шлях ще кудись продовжити і дещо ще подивитися. Тому наш вибір впав на Поділ. Повернувшись до Арсенальної, ми випили какао, зігрілися і пішли далі через Мар'їнський парк, через Парковий до Подолу. Але ми не дійшли, тому що почався дощ. І ми спустилися вже на Хрещатику в перехід, і тут зустріли таких прекрасних талановитих музикантів. Вийшовши на поверхню, тут виявився вже дощ, і наша прогулянка закінчилася.